2022, 2025. Вже ніколи не буде як раніше.
Змінилася наша країна, змінилося все, і змінилися ми. Ми іншими стали у лапах війни.
Бойові бійці, волонтери продовжують, і ми ще для миру зробити теж хочемо.
Ми знаємо твердо, за нами майбутнє, тому здоровими маємо бути. В період агресії і негативу ми продовжуємо бути корисними на нашому фронті.
Ми продовжуємо навчатися, підтримуємо наших воїнів і щиро віримо в перемогу.
Ми будуємо плани на майбутнє.
Ми впевнено йдемо в майбуття.
Ми за здоровий спосіб життя!
Ми покоління сильних, тих, хто руки не склав.
Ми покоління відважних, ніхто на коліна не впав.
Ми українці, нація незламних.
Ми молодь України, її майбуття.
Ведемо боротьбу за долю батьківщини.
За мрію! За надію! За життя!
Життя — це спритність, перемога, лідерство.
Відвага, сила, драйв.
Задоволення, свобода, безмежність.
Життя створене для того, щоб посміхатися.
Дружити!
Любити!
Вірити!
Радіти!
Цінувати.
Насолоджуватися, піклуватися, оберігати.
Життя починається зі здоров'я.
З наполегливості, лідерства.
Вміти насолоджуватися життям означає жити двічі.
Насолоджуйся життям.
Ми! Ті, хто не чекає змін, а створює їх.
Ми! Ті, хто вірить у силу кожної дії.
Ми! Ті, хто бачить майбутнє мирним, чистим і зеленим.
Ми нове покоління, змінюємо своє життя.
Ми обираємо позитивне життя.
Я обираю щасливе життя.
Я обираю достойне життя.
Я обираю жити в мирній країні.
Я обираю здорове життя.
Життя обирає нас!
Я проти війни.
Я проти наркотиків!
Я обираю життя без тютюну і алкоголю.
Ми кажемо ні забрудненому середовищу.
Неправильному харчуванню.
Малорухомому способу життя та ожирінню.
Ми кажемо ні вірусним захворюванням.
Залежності від гаджетів та соцмереж.
Стійте, зупиніться! Досить хвороб, сірості і смутку.
Ми молодь України.
Ми впевнені в собі і в своїх силах.
Ми творимо своє життя самостійно.
В наших руках здорове майбутнє української нації.
Ми відпочиваємо активно.
Мислимо позитивно.
Змагаємося до перемоги.
Мріємо, що без тривоги.
Навчаємося успішно.
Танцюємо розкішно.
Жартуємо доречно.
Діємо безпечно.
Ми обираємо життя.
Ми обираємо щасливе і здорове майбутнє.
Ми потрібні нашій країні. Ми її надія.
Для цього в тебе є усе, а головне є віра.
Є віра в перемогу, в ЗСУ.
Тому плекай свою мету.
Мету здоровим і успішним бути.
Щоб у житті усього досягнути.
Бо тільки та людина успіх має.
Хто про здоров'я з юних літ старанно дбає.
Слава Україні! Слава нашим захисникам!
Вони стоять на захисті кордонів.
Вони стоять на захисті твоєї і моєї долі.
Щоб я навчалася, знання успішно здобувала.
Щоб я вночі спокійно спала.
Щоб від життя можливість краще мала брати.
Бо я його не маю права марнувати.
Коли його хтось віддає за нас.
Тож будьмо гідними героїв. Це наш час.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Вас вітала команда!
Незламні!
Вищого професійного училища за числом 1 міста Рівне. Слава Україні!
Героям слава!